Доброго дня, вас вітає Animal Clinic. Сьогодні ми поговоримо про таке захворювання, як карієс. Карієс – це процес гниття емалі зуба або його більш глибоких шарів в результаті дії патогенної мікрофлори. У тварин дуже часто трапляється так, що хвороба тривалий час залишається непоміченою. Через це процес поступово прогресує, а карієс перетворюється на пульпіт. Причини виникнення. Зубний камінь, найбільш поширений сприяючий чинник, наліт, служить відмінним субстрактом для розвитку мікроорганізмів, які в свою чергу починають руйнувати емаль. Неповноцінне неякісне харчування. Якщо в раціоні тварини повністю відсутні вітаміни, мікроелементи і мінерали, то появи карієсу чекати довго не доведеться. Запущені захворювання ясен також можуть сприяти розвитку карієсу. Механічні травми ротової порожнини. Важливу роль відіграють також порушення мінерального обміну і хвороби, які розвинулися з цієї причини. Наприклад, при рахіті ймовірність виникнення карієсу вище одразу в кілька разів. Симптоми. Необхідно звернутися до лікаря у разі виявлення наступних симптомів. Поява на оклюзивних або контактних поверхнях зубів коричневих ділянок, поява неприємного запаху з пащі, посилення слиновиділення, наявність у слині домішок крові чи гною, руйнування тканин зуба, ускладнення або дискомфорт при пережовуванні їжі, поява болючих відчуттів, що виражаються у відмові від прийому їжі, є ознакою більш важких і занедбаних форм захворювання. Діагностика карієсу включає стоматологічне обстеження, використання рентгенограми для глибоких форм, фарбування поверхні зуба спеціальними розчинами та транслюмінесценцію виявлення початкового карієсу. Лікування карієсу у собак та котів включає видалення інфікованих тканин та реставрацію зуба з використанням бонд-адгезивних систем та композитних матеріалів. У разі залучення ендодонту рекомендується видалення ураженого зуба, проводячи всі маніпуляції із застосуванням анестезії для запобігання больовим відчуттям. Профілактика. Основними заходами профілактики карієсу є регулярне чищення зубів з дотриманням основних правил та техніки проведення процедури. Нині існує величезна кількість зубних щіток для тварин, так само як і їх альтернатив.
Використання тільки якісних кормів, що містять необхідну кількість вітамінів та мікроелементів, своєчасне видалення зубного нальоту та зубного каменю, профілактичний огляд у стоматолога не рідше двох разів на рік та регулярна професійна чистка зубів спеціальним обладнанням. Чекаємо вас в Animal Clinic.